Друзі, вітаю вас на першому поєдинку ігрового дня Golden Business League 2023-2024. Кубас, номер 22 Іван Космік, номер 9, зараз момент. Тож склад незламних, номер 7 Василь Чернік, 4 Віталій Музик. Вів вже м'яч у гру. Ой, дальній удар, вище воріт проходить м'яч. Спокійно розігрувати Скалі на своїй частині поля. Зараз момент. Без удачі, що незламні також мають моменти, хоч і в більшості захищаються. Зараз дуже хороший. Один до одного суперники грають. Зараз в атаці незламні. Дальній удар. Зараз пройшла передача, удар повз ворот. А зараз пусті ворота, дальній удар від голкіпера. Пусті ворота, немає на них воротаря. Удар, встиг повернутись голкіпер. Був в цьому епізоді втручатись у гру, що він і зробив. Зараз удар, відповідь від блакитних. 35-й Тарас Юраш, 70-й Володимир Ослаб. Зараз момент у Скали. Вперед усіма гравцями на чужу частину поля. Дальній удар. Зараз правим флангом розгортається атака і є перший м'яч у нашій зустрічі. Ну, вирішив галтати голкіпер. Володимир Ослаб. Суперника нікого немає. А зараз проходить діагональ. Федюк перериває пас. Розхитати суперника. І зараз проходить передача. Може бути небезпечно. Удар. Вже голкіпер незламних повернувся на своє місце. І зараз стійка рятує Скалу. Це обидвох команд, аби показати свої найкращі якості. І зараз помилка, м'яч залітає у ворота незламних. 2-0 стає рахунок. Ну і зараз момент. Вдало гра червоно-чорних. І передача трохи в недодачу пішла, але все ж таки є удар. Можливість для незламних, аби скоротити трохи відставання. Зараз ще один момент. І воріт ногами грає. Відповідь від Скали. Удар зараз. І невдовзі після завершення цього матчу розпочнеться одразу другий поєдинок. Летить м'яч.
Пусті ворота, і м'яч пролітає вище. М'яч за межі поля. Тут перехоплення в центрі, можна пробивати. Ну і на цьому звучить у нас сирена, яка фіксує перемогу Скали з рахунком 2-0 над незламними. Тож, друзі, зустрінемось на наступному матчі.